Ой, блін, де це ж Мацаркович, блін? О, Мацаркович іде же воно. Мацаркович, Бодька.
На-на-на.
Привіт.
Коколь, коколь.
Ти, ти цей кого шукаєш?
На-на-на-на-на.
Та я все, Мацаркович.
Уди, о, ла-ла-ла, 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 і оп, і оп, і оп, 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 опа, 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 є!
О, привіт! О, привіт! О, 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 Привіт, Мацаркович.
Здорово, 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 бля, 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 тако, іду.
Здорово, бро. А ти кого що тут робиш, блядь? Ідеш, да?
Ку, жулик, жулик, жулик.
Так тебе ж цей коколя собаку звати.
Уди, бля. Я, блядь, взяв другу сьогодні, ти не, ти не слухай, не слухай, не йду. Коль, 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 жулька, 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 пш, пш, пш. Бля. Туди, сюди. Нема нахуй.
Чого нема?
Коль.
Коколя?
Жулька, жулька.
Так а підожди, в тебе що, собака втекла?
Жулька, жулька. Уди, бля, ти мене, блядь, слухаєш, ти, блядь, офіцер, нахуй, блядь. Полковник і буже, блядь. Іду, такий, іду нахуй, такий. Жулька, жулька, коколь, коколь.
Коколя, да.
Іду нахуй. Дивлюсь, оп, нема нахуй.
Нема, ти що з собакою вийшов гулять?
Де? Та думаю, проведу, нахуй, хай по полі, покака, мене, бля, бля, блядь, всю будку засрало, нема куди срать.
Ой ти боже мой, ти хоч би коли там почистив.
Іду такий.
Пішли вдвох будем шукати.
Куди, бля, шли.
Короче, слухай.
О.
Е, блін. А.
Ти диви, які я свої штани нахуй купив, бля.
Ого, так ти штани вообще круті купив, блін.
Ну я ти по секрету, я їх знайшов.
Подожди, я схожу по. Я схожу, ти постій це, я, я щас підійду сам цей.
Ну давай, давай. Куди, бля. О.
О, бодька, все, блядь.
Куди?
Пошли, блядь. Короче, слухай.
Туди. Туди.
Е, цей. Бодька Мацаркович.
Добре. Туди. Опа.
Бодька, ми, короче, пошли.
Жулька, жулька.
Жу, Жулька, Жулька, Коколя, Коколя.
Коколь, коколь. Куди, бля.
Коколя.
Куди, бля.
Коколя. А може давай на горку забіжим?
Куди, бля. А ну на, ну на.
Жулька!
Коколь, коколь, коколь.
Коколя, Коколя! Ти, ти подивись, який пейзаж красивий.
Ой, мать, я ж тут.
Ти, ти подивися.
Куди? Ти, бля, ти диви, нахуй, ти знаєш, бля, ці гілки виламав.
Хто ці гільки виламав?
Туди. Я.
Ти, ти, ти ламав?
П'яний, бля.
П'яний?
Ха-ха.
А ти що вчора напухався чи що?
Уй, не споминай.
І без, м- без мене.
Не споминай, тут таке було, я мою.
І без мене оце бухало. Бухало оце без мене.
Ей, дебіл.
Що?
Я тебе самогон крав. Ну я тобі цього не казав. Шукай далі, хто вкрав. Я тобі не казав, ну це я в тебе вкрав. Ну ти цього не знаєш.
Так мене самогону, блядь, нема.
Я поняв.
Мацаркович, мене ж самогону нема вже.
Твоя ж собака прийшла до мене вчора вечором, випила все, блядь. Ми вчора з нею сіли, блін, як так, знаєш, так чітко випили, понімаєш, Мацаркович.
Не, нахуй. Ти, блядь, понимаешь, да? Іду так, іду сі, журко, журко, какой, какой.
Коколя. Так а може, а може, а може.
Нема, нема! Дивлюсь, нахуй, і, і, і хтось, блядь, ш, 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 натягує хтось мою собаку. Я, блядь, пизду нахуй, я, блядь, дружка нахуй, я, блядь, біжу нахуй, тільки її, блядь, того вбив, моя втекла нахуй, де її шукати, не, не, не. Породиста, знаєш, яка порода?
Так а може, так підожди, яка порода?
Порода, блядь, порода, блядь, дворняга, ой, блядь.
А може, ю...
О,
тебе ж була южноафриканська, блядь, китова порода, блядь. Вона ж плавать в тебе вміла.
здохла нахуй.
Здо... А, так це в тебе, тебе дворняга вже.
Порода, блядь, порода, породиста, породиста, блядь, порода.
Двор, двор, дворняга, да? Ко- Капець, а в мене, а в мене цей. Е, блін, оцей, як його? Матільда, блядь.
Матильда, блядь, а це, це, сука, це, це, це твоя Матильда мою їбала, я. Я її, я її убив нахуй.
Ти мою собаку вбив? Ти мою собаку вбив? Ти розумієш, скільки я за нею віддав? Я за неї п'ять п'ятдесят віддав.
Ти, блядь, два літра самогону, блядь, не нахуй.
Не п'ять літрів, за кусон п'ять п'ятдесят.
Придурок, блядь.
Ти, батька, подумай, блядь.
Какой, какой?
Батька!
Не надо, не не сюди.
Я тут так подумав, Бодя.
Що таке? Що таке?
Пошли додому, блядь, нахер тобі та собака, блядь.
Диви. Самогон є.
Сей, блядь. Мацаркович, блядь, я так подумав, блядь.
Шли. Ой, бля. Я сильно в'їбав.
<coughs> Слухай, щас пішли до цей, до баби Матрьони, короче.
Похуй, бля! Ха!
В неї та...
Не, не надо, я їй вчора натягував п'яний, я не знав.
Так вона що, до тебе... Вона що нам тепер самогону, блядь, не дасть в долг, блядь. А, до цієї, до Оришки, а до Оришки, блядь.
Ти, бля, я вже не нахуй. Оришка. Оришка.
Ні, Оришку я тиждень назад його не, не можу.
Ти Оришку ти ж назад їбав?
Ну, джо, блядь, опять написаш, блядь. Ти ж, блядь, ото, блядь, щось лазило, блядь. Я йду додому, ти валяєшся, блядь, а то що до Оришки, блядь, ішов.
Ти, бля, кукула, бля. Ти, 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 сука, нахуй, я ж її хотів їбати, ти, бля, сука, уродить, блядь.
Ну, Мацаркович, ну пробач. Ну тоді давай, якщо до Оришки не можемо, то до цієї Матрони теж. До, може, до Феодосівної сходимо. До Феодосівної. Вона ж нас була медсестрою, ой, кажу, медсестрою, блядь.
Уля. О, то баба хороша. Жулька, жулька.
Да. Вона ж була у нас вихователькою в садіку, чуєш?
Жулька, жулька.
Пішли до цієї.
Уля, да, да, ти нахуй, блядь. Я, я додому.
А пішли до цієї, до Лариси Петрівни.
Йоп!
Пішли до нашої першої... Пішли до нашої першої вчительки, чуєш? Вона нам по-любому не... Ми ж не були самі лучші хлопці, вона нас саме дужче любила і саме дужче била.
Не, я на кладбище не піду. Я на кладбище не, царство і небесне, конечно.
А ми ще до її чоловіка, він же теж нас любив, він все время з нами, він же трудовик, блядь, любив з нами випить под шопки.
Я на кладбище на друге теж не піду, не, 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 не.
Ей, Мацаркович.
А то йому на мене. Упи,
Що таке, жульку побачив?
Та, блядь, нема ніхуя, нахуй. Думав, блядь, думав, блядь, о, думав, блядь, щас оба на, і, по- і по бабам піти. Ну, хоч шістдесят, вісімдесят, ще молодий.
Ну, да, ну, ну, да, блядь.
Піде, я думав, та не.
Оце я, короче, думав, сьогодні може до цієї, блін. До слинчихи сходить. А там горобчиха біля неї рядом, чуєш? Там може горобчиху слинчиху. Короче, Мацаркович, я так поняв, короче, я щас е, позвоню до цієї.
Ти закрив рот. Ти мене чує, ти мені, блядь, не скажи, блядь, ти мені, де найди мені нуль п'ять пивку? Я б собі, блядь, опа, блядь, похмелився, нахуй.
Що, хуйово? Короче, Мацаркович, блядь. Подумай так логічно.
Жулька, Жулька. Жулька.
Мацаркович. Пішли до баби Матрони і все, блядь.
Ти, ти мене знає, бля, на столі.
Нічого, вона нам до дасть.
Я їбав їхати в Черкаси на кладбище. Не, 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 не.
Що ти говориш, блін? Про Матрону, блядь.
Матруна жива?
Та тут нічого нема! Мацаркович, це моє! Мацаркович! Моє! Моє! Ні тобі, ні мені! Мацаркович, це ні тобі, ні... Мацаркович! Де? Ти дебіл! Та ні тобі, ні мені!
Там ще, блядь, сто грам! сто грам було, єбать!
Ні тобі, ні мені, Мацаркович! Подожди, мені буде. Мені буде. Та все, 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 Мацаркович.
Блядь, ти нахуй.
Я прийду вечором доп'ю сам. Тільки картуза мені обмазав Мацаркович.
Ти нахуй, я, блядь, нахуй, ти тільки додому підеш, я, блядь, опа, тьфу. І спать нахуй.
Боже, Мацаркович, ну таке пофіг.
Не, не, не.
Мацаркович, а може цей? Перестанем пить, фізкультурою займемося.
Мені, бля, вчора, бля, желудок виліз, каже, ти, дурак, я таку мене, е, лошаро, кидай пий. Печінка вилізла, печінка вилізла, мене, яку їбала, каже, ти, дурак, не пий мені.
Так давай. Так, Мацаркович, давай реально, перестанем пить. Бо ми ж будемо такими спортсменами, поїдемо на Кубок Європи по бодібілдингу.
Ти, блядь,
Як сам станем своїми потрусим, так ти що, Мацар?
нехуй пить, диви нахуй, блядь.
Мацаркович! Що моє? Моє! Моє, Мацаркович! Все, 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 Мацаркович.
Мацаркович, та не бий! Та не бий, Мацаркович! Не бий! Не бий! Не бий!
Чия по... Чия пиво, бля?
Не бий!
Чия водяра, бля?
Я ж тебе, сука, блядь, бабі знав, щоб ти весь свиню спиздив нахуй.
Чия водяра, бля?
Я не дам я тобі витяри, сука. Я знаю, де твоя, блядь, коколя, блядь. Я знаю, де твоя собака, блядь. Отпусти, скажу все.
Де?
О, блядь, дай руку. Ой.
Давай, нахуй, на.
Давай.
А ти де мій кокона?
Одійди від мене, одійди, одійди. Я її вчора на шашлик пустив.
Куди, блядь? Пизда нахуй.
А шашлик вообще такий вкусний. Мацаркович. Шашлик такий вкусний, чуєш? Помниш, ти до мене вчора приходив по закуску. Ото ще тобі дав м'ясо твоєї собаки. Вкусне було.
Пизда тобі.
Мацаркович, успокойся. Пішли до мене по сто грам.
Шо?
Я по биврички щас піду візьму.
Шо? Ти? Здохльоб, бля.
Здо... Мацаркович.
Що, бля, ріжу тебе нахуй. А.
Ой, Мацаркович. Заїбав тебе. Ха-ха! Мацаркович.
Сюда нахуй.
Та не піди!
Да, бля. Да, да, бля. Иди нахуй, бля.
Мацаркович.
Бля. Я, блядь, сука, поймаю, нахуй.
Я тобі шапку з неї зроблю.
Читай молитву.
Я тобі шапку отдам з неї.
Шо нахуй?
Мацаркович, я тобі шапку отдам.
Шо нахуй? Пішли пить.
Пошли, браток, іди до мене. Все, іди до мене. Все, Мацаркович.
Все, п'ємо, братан.
Все, браток.
Давай так не
Все, Мацаркович. Пошли бухать.
Пойдем.
Все, пошли. Да пошли!
Я чую, знаєш,
Что?